Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рублений біфштекс з яйцем. Для цього беремо фарш. До нього додаємо нарізану маленькими кубиками цибулю. Вбиваємо яйце, солимо, перчимо і добре вимішуємо. Фарш розділяємо на чотири рівні частини і формуємо круглі, трохи приплюснуті біфштекси. У сковороді розігріваємо вершкове масло і обсмажуємо кожну котлету з обох боків до утворення рум'яної шкоринки. Готові біфштекси складаємо в окрему ємність і ставимо в духовку за температури сто шістдесят градусів на п'ять-десять хвилин. Приготуємо яєчню, обережно випускаючи яйця, щоб не порушити цілісність жовтка. Солимо, перчимо. Викладаємо біфштекси на порційні тарілки. Зверху на кожен кладемо шматочок яєчні з жовтком. Посипаємо страву дрібно посіченою зеленню петрушки. Подаємо зі свіжими помідорами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це дозволить розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!